Зараз ведуться всі аварійно-рятувальні роботи, які можуть. Працює техніка, збираємо сміття після завалів. Тут зараз під'їде вишка, техніка, будуть зніматися аварійні конструкції. Пару хлопців зараз разом з ДСНС прибирають аварійні вікна, знімають. Люди приходять, люди забирають свої речі, хтось викидає сміття, все по черзі, бо будинків дуже багато.
А в чому складність?
Дуже мало людей, дуже мало на це все времени, дуже мало, тому зараз як можемо більше людей привлечено до цього.